Кіт каже.
Кулемет. Скільки в цьому слові прихованого сенсу? Сьогодні ми постараємось розібратись, як саме грати на цьому персонажі, та дізнаємось, як визвати захоплення оплески від товаришів по команді, ловити погляди захоплення від жінок та нагнати лютого, безжального жаху на супротивників. З вами канал Кіт каже. Поїхали! Як тільки ви з'явитесь на мені чи на гарнізоні де-інде, покажіть всім дружнім підрозділам всій грі, хто тут альфа-самець. Не забувайте періодично кричати в загальний чат мат, бо як інакше гравці зрозуміють ваш високий рівень IQ і загальну свідомість. Коли випадково вбиваєте союзника, в жодному разі не вибачайтесь, не показуйте слабкість. Тим самим гравці будуть знати, що ви людина з великої букви, і до кінця катки отримаєте почесну абревіатуру PIDR. Дуже цікаво постійно переслідувати окремо вибраного вами союзника і вбивати його. Це надасть креативу в гру, а також, можливо, заведете ліпшого друга. Повторювати цю процедуру потрібно стільки, скільки треба, для кінцевого результату, бо існує імовірність, що вас кікнуть з серверу десь на годину, а може й назавжди. Звісно, виганяють вас ті, хто зовсім не розвинув в тонкому юморі і явно не доросли до вашого рівня комедії. Не звертайте на них увагу. Тато давно не бив вас армійським ременем по голові, а любов всього вашого життя нарешті запам'ятала, як вас звуть, і тому у вас немає настрою вбивати союзників, вихід є. Передайте прискорення союзнику, стріляючи йому під ноги. Це буде вагомий вклад у його мотивацію йти в атаку. Саме для вашого стилю гри розробники додали цікаву пасхалку в гру. Все, що потрібно вам для щастя, це знайти корову, котра трошки задрімала. Сміливо лягайте на неї, розкривайте сошки і працюйте на здоров'я. Весь секрет у тому, що коровка за рахунок її конструкції поглине вібрацію від кулеметних черг, і стріляти буде зручно, як ніколи. Насолоджуйтесь. Прийшов час поговорити про більш складні геймплейні механіки – укриття. Точніше, робота кулеметника з нього. Так, я знаю, що може скластись враження, що потрібно бути всередині, але це помилка аматорів. Кулеметник – один з небагатьох класів в грі, котрий має посилений захист в області паху і прокачану вдачу на максимум. Тому сміливо залізайте на будь-які високі уступи та не бійтесь стріляти в повний ріст. Я вам так скажу, якщо якимось чином ви поранились, то не потрібно квапитись перев'язуватись бінтом. Справжній чоловік має вміти терпіти біль. Це коли в тебе болить зуб, ти ж не будеш бігти зразу до стоматолога, як анімешна тяночка. Чи коли в маршрутці тобі кремезний перекачаний полуфабрикат наступив на ногу, то що, ти не можеш трохи потерпіти? І звісно, це ніяк не пов'язано з тим, що тобі можуть повернути твоє ідеальне обличчя на 180 градусів. Єдине, де дійсно потрібно щось робити терміново, це коли біжиш з роботи додому, знаючи, що тебе чекає твоя приваблива, сексуальна, холодна баночка пива.
Але їй випала дружина. У цьому випадку не гріх розірвати брак, не потрібно терпіти цю диктатуру. Чи другий варіант, як завжди піти трохи проплакатись в туалеті. І на завершення, якщо все ж таки по якійсь причині тобі не хочеться бути мудаком в грі, а цікавить розумна тактична гра в українській спільноті, де тебе підтримують та допоможуть розібратись в механіках, де ти зможеш дорости до бабусіної кіберкотлети, то вступай в єдиний в своєму роді корпус BWR. Чарівне посилання до Діскорду буде в описі. До речі, ходять легенди, що якщо ти підписаний на канал Кіт каже, то в тебе зростає фінансове благополуччя, покращується кровообіг і перестає натирати взуття. Але то не точно.